Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Як я і обіцяв раніше, сьогодні буде топ другої половини січня, буде дуже багато цікавих варіантів, а також в цьому випуску буде розіграш подарунків серед наших підписників. Це буде патріотичні, а також необхідні подарунки, тому обов'язково дочекайтесь. На американських аукціонах дуже багато нових автомобілів, нових модельних рядів. І щоб ви були максимально проінформовані і знали весь ринок Америки, я вам покажу один з дуже цікавих варіантів – це Genesis GV80, який також можна купити. На прикладі, цей автомобіль 3,5 двигун на повному приводі був куплений за 13 700 доларів, тобто під ключ він вийде десь приблизно 20 тисяч. Я проаналізував, за скільки вони уходять на американських аукціонах, і тому можна сказати, що цей автомобіль преміального класу, який доволі схожий, особливо ззаду на Bentley Bentayga, можна купити в бюджет до 25 тисяч доларів. Щоб ви могли сповна оцінити дизайн цього автомобіля, зараз буде невеличкий огляд. І почну я з трьох моделей марки Mercedes. Перше це буде Mercedes-Benz GLK 12-го року. Я в попередньому випуску показував GLB, це вже наступне покоління, а це більше старіше, але тим не менш доволі популярний GLK 12-го року на повному приводі. Його можна купити за 4900, як в цьому випадку. Це, напевне, один з найдоступніших кросоверів марки Mercedes. Далі машини будуть більш новіші. Це буде також Mercedes, але CLA 15-го року. Його можна під ключ вже купити в бюджет 12-13 тисяч доларів. Дуже крутий автомобіль саме 15-го року випуску. І ще я хочу звернути увагу на Mercedes GLC вже 18-го року випуску. Він на повному приводі і був куплений по ціні 8025 доларів на аукціоні Insurance. Особливо хочу відмітити, що це автомобіль в темно-синьому кольорі, який доволі рідко зустрічається на аукціонах. Далі я вам покажу одвічного конкурента марки Mercedes, це буде BMW. Буде також три автомобілі, але три седани. Перше це 528 13-го року, яку можна купити в бюджет там 2-3 тисячі доларів на аукціоні. В даному випадку 250 виграшна ставка. Тобто машина вже з ремонтом під ключ вийде до 9-10 тисяч доларів. Ще є автомобіль BMW 328, але вже 15-го року, її можна купити в бюджет там 3,5-4 тисячі доларів. Ця машина була куплена за 3600. І ще дуже крутезний варіант – це BMW 535 на повному приводі 11-го року, але вона в максимальній комплектації GT. Хочу звернути окрему увагу саме на цю версію GT. Раніше ми її торгували там за 4-4,5 тисячі доларів. А зараз можна купити від 2000. Як цей варіант, він продався на аукціоні копарт за 2250 доларів.
Перед кожним нашим випуском ми детально аналізуємо ринок Америки, а також порівнюємо з внутрішнім ринком України, щоб для вас підібрати саме найвигідніші варіанти. Далі у нас гібриди, і тут я хочу виділити Chevrolet Volt саме в двох кузовах. Це 13-го року, який зараз можна купити в бюджет від 2000 доларів, а також 17-го року, який можна купити в бюджет 4,5-5 тисяч доларів на аукціоні. Хочу відмітити, що запас ходу на електротязі в першому варіанті 13-го року складає 50-70 км, а вже в рестайлінговому варіанті 100-130 км. В цьому випуску у нас ще будуть гібриди, але дещо пізніше. Зараз хочу показати вам Mazda CX-5 13 та 18 років. Я вам вже казав, що на початку січня вони були невигідні для покупки за рахунок того, що був малий вибір. Але зараз прослідковується тенденція до спаду цін саме по цій моделі. Ось як для прикладу, 2014 року CX-5 GT було продано за 3000 доларів на аукціоні Копарт. Ще для порівняння, вже 2018 року CX-5, але в комплектації Sport можна купити починаючи від 7 тисяч доларів. Як в даному прикладі за 7400 було продано на аукціоні. Далі будуть машини марки Porsche. Це для порівняння буде Porsche Cayenne, а також Porsche Macan. Всі ви знаєте ці моделі. Я вам хочу навести на прикладі Porsche Cayenne 2014 року був проданий на аукціоні Insurance за 4175 доларів. Це автомобіль 2014 року. Для порівняння ось є у нас Porsche Macan, але вже 2018 року, і його ціна на аукціоні в даному випадку 13 200, але якщо проаналізувати, як вони продаються на аукціонах, то це десь 12-14 тисяч доларів. Якщо їх порівнювати, то можна сказати, що, звичайно, Porsche Cayenne дуже відомий і багатий попит у нас на нього. Але тим не менше, із мінусів, що у нього об'єм 3,6, тобто більш дороге розмитнення, а також розхід палива. Що стосується Макана, він вже більш економічний за рахунок двигуна 2.0 і легше в плані перепродажу. Наступний преміальний кросовер ми торгували нашому клієнту, це Infiniti QX60 17-го року, це вже рестайлинговий кузов. Ми торгували, виграшна ставка 3775 доларів, але у продавця був резерв і він виставив його buy now по ціні 5525, і ми купили саме по цій ціні. Ми пропонували ще поторгувати, щоб можна було купити десь в якусь середню ціну, там 4500, 4700 доларів, але клієнту вона дуже сподобалась, тому одразу купили по ціні buy now за 5,5 тисяч. Я вже неодноразово показував цей автомобіль, у нього дуже багато корисних опцій, а також функцій, і машини там, це 17-го року, а можна купити там 14-го, 13-го року за бюджетом в 2-2,5 саме на аукціоні. На нашому СТО якраз зараз закінчується ремонт по Infiniti QX60, але 15-го року випуску. І одразу після ремонту у нас буде випуск, де я вам детально розкажу про всі його плюси. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити.
Одна з найпопулярніших марок серед наших клієнтів – це Jeep. Я вам покажу три варіанти: це Jeep Renegade, Jeep Cherokee, а також Jeep Grand Cherokee. Зараз прослідковується тенденція до зниження цін саме по Renegade. І тут можна виділити, що Renegade максимальній комплектації Trailhawk 2016 року був куплений за 2325 доларів. Саме в цій комплектації це дуже вигідна покупка, оскільки раніше ми могли купити просто без Trailhawk Renegade цього року в цю ціну. І ще хочу виділити 2019 року Jeep Cherokee. Його можна зараз купити 4500, 5500 на аукціоні. І ще Jeep Grand Cherokee Altitude комплектації 2015 року. У нас зараз на СТО є також Jeep Grand Cherokee, але максимальній комплектації Trailhawk у нас буде також відео, не пропустіть. І в даному випадку тут підключаємо повний привід, 3.6 двигун, це дуже великий автомобіль, дуже габаритний, і тим не менш його було продано за 6125 доларів. Це дуже крута і вигідна покупка. Далі у нас буде такий невеличкий топ, це буде сімейні бюджетні кросовери. Кожен із них має три ряди сидінь. Я почну з першого, це Dodge Journey в SE комплектації 2018 року. Доволі надійний автомобіль, є багато запчастин на нього, тому проблем з ремонтом абсолютно не буде. 2975 виграшна ставка на аукціоні Копарт, але можна торгувати, починаючи від 2,5 тисяч. Ще й цікавий варіант Chevrolet Traverse 2017 року. Він не дуже популярний, бо мало хто знає про нього. Тут двигун 3.6, але тим не менш автомобіль 2017 року, тому розмитнення буде не дуже дорогим. Але дивіться, виграшна ставка 1250 доларів. Це автомобіль трьохрядний і також має повний привід. Дуже крута та вигідна покупка. А також в плані перепродажу, незважаючи, що він менш популярний, його можна буде продати з певним зазором по ціні. Цей міні-топ завершив Mitsubishi Outlander, надійний японець, який входить, напевне, в топ-10 популярних серед наших клієнтів покупок. Цей автомобіль на повному приводі, і його купили на аукціоні Копарт всього лише за 3300 доларів. Як я і обіцяв раніше, покажу вам ще гібридні варіанти. Буде дві машини. Це Hyundai Sonata в limited комплектації 2013 року. Це, напевно, один з найдоступніших гібридних седанів. Як в цьому випадку виграшна ставка 1300 доларів. Також є варіант Ford C-Max 2013 року, напевне, один з найпопулярніших саме гібридів. 2013 року був проданий по ціні 1600 доларів. У нас на нашому YouTube-каналі є окремий випуск, там де я порівнюю два C-Max, тому обов'язково подивіться. Далі я вам покажу один з найнадійніших кросоверів, це Honda CR-V. Одразу два покоління для вашого огляду. Це CR-V 2013 року, його можна купити в бюджет до 12 тисяч доларів вже в Україні. А також Honda CR-V 2019 року випуску, їм можна пригнати в бюджет до 20 тисяч доларів. Цей варіант був проданий по ціні 11 300. Це 1,5 двигун 2019 року Honda CR-V в хорошій комплектації. Хочу відмітити, що саме CR-V дуже ціняться і незважаючи на якісь покоління.
Далі у нас будуть два найдоступніших автомобілі в цьому випуску. Це Fiat 500 і Mini Cooper. Fiat 500 був проданий за $350, всього лише 350. Це 12-го року економічний автомобіль з двигуном 1.4. Звичайно, він не всім візуально може подобатися, а також за рахунок його компактності, але тим не менш, це авто можна розглядати починаючи від $300 покупки на аукціоні. Ще я вам покажу Mini Cooper. Автомобіль вже має дещо інший двигун 1.6, але тим не менш, теж його розхід буде там приблизно 4-6 літрів на 100 км, і цей автомобіль можна купити на аукціоні, починаючи від $500. Toyota RAV4 та Toyota Highlander – два дуже популярних кросовери. Я почну з першого. Це RAV4 16-го року, повнопривідний кросовер з дуже надійним двигуном, був проданий по ціні $6125. Це хороша покупка. Також є варіант Toyota Highlander XLE комплектація 16-го року, преміального сегменту автомобіль був проданий по ціні $5675. Для цього автомобіля ця ціна – це дуже дешево, оскільки вони продаються починаючи від 8-8,5 тисяч доларів на аукціоні. Вдалося його купити саме по цій ціні за рахунок віддаленої доставки. Далі в нашому огляді буде три Volkswagen, три повнопривідних кросовера. Я почну з, напевне, одного з найпопулярніших саме серед Volkswagen, це Tiguan. 18-го року в даному випадку кросовер був проданий по ціні $4175. Це трьохрядний семимісний автомобіль, який користується великим попитом. Ще цікавий варіант є Volkswagen Atlas. 3.6 двигун, його купляють доволі менше, але тим не менш це доволі габаритний трьохрядний автомобіль, який вдалося купити по ціні $5700. І третім серед Volkswagen я хочу виділити автомобіль, який, незважаючи на рік випуску та пробіг, завжди має свою ціну. Це Volkswagen Touareg 12-го року, дизельна версія. Автомобіль був проданий на аукціоні копарт всього лише за $1150. Це дуже дешево, особливо для цього автомобіля. Звичайно, тут пробіг 188 тисяч миль, але якщо ми подивимось на вторинному ринку, у нас автомобілі з пробігом 300-400 тисяч кілометрів також в ціні. Два економічних компактних кросовера марки Nissan далі в нашому випуску. Я почну з Nissan Juke 13-го року. Його можна розглядати починаючи від $800 на аукціоні. Як в даному випадку був проданий автомобіль за $925. Доволі економічна машина і популярна на вторинному ринку. Також є цікавий варіант Nissan Kicks. Чим він цікавий? За рахунок того, що вже 18-20-х років його можна купити доволі дешево. Його можна розглядати починаючи від 3000 доларів на аукціонах. В даному випадку був проданий автомобіль за $4575. І те за рахунок того, що пробіг був всього лише 19 тисяч миль. Тобто це новий автомобіль 2020 року і можна його купити в бюджет до 12 тисяч доларів.
Ще два представники марки Nissan, два кросовери однакового року випуску і в один бюджет. Перший – це Nissan Pathfinder 17-го року. Його можна також сказати, що він такий же недооцінений, як і Infiniti QX60, і по розмірам вони схожі. Тут двигун також 3,5, але тут варто звернути увагу, що деякі люди думають, що доволі великий розхід, що 3,5 двигун, але це не так, на нього можна поставити ГБО 4-го покоління, і тут розхід буде буквально 13-15 літрів на 100 кілометрів. Цей автомобіль був проданий по ціні 3775 доларів, і це автомобіль 17-го року. Доволі надійний, вмісткий трирядний автомобіль. Ще цікавий варіант – Nissan Rogue. Він доволі популярний, його всі знають, також 17-го року і теж був проданий по ціні 3825 доларів. Один з найпопулярніших корейських кросоверів – це Hyundai Tucson. Зараз по ньому спостерігається хороше зниження по ціні. Як в даному випадку Tucson 17-го року SE комплектація був проданий на аукціоні за 3475 доларів. Хочу відмітити, що пробіг по цьому автомобілю всього лише 31 тисяча миль. Ще один цікавий автомобіль – це Ford Escape, вже рестайлинговий 20-го року автомобіль з двигуном 1,5. Це машина 20-го року і була продана на аукціоні за 6400 доларів. Доволі елегантно виглядає як зовні, так і всередині. І цю машину можна під ключ вже в Україні купити до 14 тисяч доларів. І наостанок хочу вам показати два автомобіля преміум сегменту – це Audi Q7, а також Land Rover Discovery. Почну з першої Q7 17-го року, 3.0 двигун. Це автомобіль на повному приводі, був куплений по ціні 12 900 доларів. Це доволі хороша покупка, і в Україні він вийде десь 22-24 тисячі. Ще цікавий автомобіль Land Rover Discovery Sport 16-го року в хорошій комплектації. Тут також повний привід, але вже підключаємо повний привід. Його можна купити починаючи від 6 тисяч. Цей варіант з мінімальним пошкодженням був проданий на аукціоні Копарт всього лише за 6200 доларів. Як я і обіцяв на початку випуска, у нас зараз буде розіграш подарунків. Ми будемо намагатися їх робити на постійній основі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити та приймати участь. Сьогодні у нас буде розіграш таких доволі потрібних та цікавих подарунків. Це чашки, павербанки, а також футболка з гербом України. Щоб прийняти участь у цьому розіграші призів, вам потрібно бути просто підписаним на наш YouTube канал, також під цим відео залишити коментар, в якому вказати марку та модель автомобіля, який вам подобається, або яку ви плануєте купити, і описати декілька слів, чому саме. І 5 людей, які залишать найоригінальніший коментар, отримують подарунки. На цьому я буду завершувати відео. Якщо вас зацікавили ті машини, про які я розповідав, я залишу в описі відео посилання на підбір автомобіля. Також, якщо вам подобається це відео, а також той контент, що ми публікуємо, обов'язково підтримайте нас підпискою. Бережіть себе.